Путін перебуває, як ми знаємо, в китайському місті на саміті ШОС і має сидіти поруч із президентом Китаю Сі Цзіньпіном на пекінському параді. От Фіцо також роздратував європейських лідерів, критикуючи підтримку Євросоюзом України, виступаючи проти зусиль щодо скорочення імпорту енергоносіїв з Росії. Крім того, відомо, що Фіцо і президент Сербії Вучич стали єдиними гостями Путіна з Європи на рівні лідерів держав на урочистостях у Москві дев'ятого травня. Фіцо дізнався, також дістався, перепрошую, до Москви ввечері восьмого травня, після того, як країни Балтії заборонили його літаку перетинати їхній повітряний простір. Ну а тим часом словацька опозиція різко розкритикувала прем'єра за візит до держави-агресора. Ну і більше певні коментарі вже з'являються і від лідера Китаю, адже Сі Цзіньпін закликав Р Ф, Індію та інші країни регіону об'єднати економічний вплив з Китаєм для протистояння Заходу на тлі зростання геополітичної та торгової напруженості. Про це дописує Financial Times. Про що йдеться? Президент Китаю Сі Цзіньпін під час переговорів з прем'єр-міністром Індії Моді окреслив чотири пропозиції, спрямовані на зміцнення стратегічного партнерства між двома країнами. Зустріч відбулася в неділю ще, також на полях саміту ШОС, і про це повідомляє Bloomberg. Як розповів міністр закордонних справ Індії, Сі Цзіньпін закликав посилити стратегічну комунікацію та поглибити взаємну довіру, розширити економічну співпрацю для досягнення взаємовигідних результатів, враховуючи інтереси один одного та активніше співпрацювати на багатосторонніх майданчиках для захисту спільних інтересів. Також, за його словами, індійський прем'єр позитивно відреагував на ці пропозиції. Окремою темою переговорів стали і прикордонні суперечки між Китаєм та Індією. В найближчі тижні очікується новий раунд консультацій щодо встановлення меж кордонів. Ну і крім того, сторони ведуть технічні переговори про відновлення прямих авіарейсів між країнами. За його словами, лідери обговорили шляхи збалансування двосторонньої торгівлі, розвиток культурних і міжлюдських контактів, співпрацю у сфері транскордонних річок та посилення зусиль у боротьбі з тероризмом. Нагадаємо, що потепління в відносинах між Індією та Китаєм прискорилося в останні тижні, оскільки Нью-Делі прагне захиститися від тарифних загроз із боку Вашингтона. А от зустріч Моді та Сі відбулася після того, як Сполучені Штати запровадили каральні мита на індійські товари через закупівлю Нью-Делі російської нафти. Аналітики кажуть, що лідери Індії та Китаю прагнуть продемонструвати єдиний фронт проти тиску Заходу. Моді, однак, не приєдна... не приєднується до Сі, Путіна та північно-корейського лідера Кім Чен Ина в Пекіні на військовому параді в середу, але протягом десятиліть варто зазначити, що Вашингтон ретельно розвивав зв'язки з Нью-Делі в надії, що Індія стане регіональним противагою Пекіну, але зараз відносини США та Індії, як ми бачимо, погіршилися. І на масштабному саміті ШОС Китай гучно заявили про власне бачення нового світоустрою, потім проведе грандіозний військовий парад, демонструючи свою воєнну потугу, ну, також зброї Готується до домінування на планеті. Бачили ті заяви, які лунали саме від лідера Китаю. Її стратегія набагато хитріша, зазначають аналітики.
Далі поговоримо про те, що відбувається у Китаї. Насамперед зараз ми з вами знаємо те, що прем'єр Індії насамперед спілкувався також, скажімо так, із тими лідерами, які перебувають зараз у Китаї на саміті ШОС. І от прем'єр Індії закликав шлях, закликав, скажімо так, завершити війну проти України і сказав певні шляхи того, як це можна зробити. На саміті ШОС Моді заявив, що, як він висловився, конфлікт в Україні має бути якнайшвидше припинено. Він наголосив, що Нью-Делі підтримує мирні ініціативи та розраховує на конструктивний діалог сторін. Моді також зазначив, що партнерство Індії і Росії важливе не лише для двох країн, але і для глобальної стабільності та процвітання. Ось таке от сказав Нарендра Моді. Також, що ще відомо, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді закликав очільника Кремля Володимира Путіна до якнайшвидшого завершення війни проти України. Насамперед, мова йдеться про те, далі буду цитувати саме повідомлення від індійського прем'єра. Сподіваємося, що всі сторони рухатимуться вперед конструктивно. Ми закликаємо до якнайшвидшого припинення конфлікту, заявив індійський прем'єр. Він додав, що співпраця Росії і Індії важлива не тільки для двох країн. Нагадаємо, що кремлівський диктатор Путін тридцять першого серпня прибув до китайського міста Тяньцзінь, де стартував саміт ШОС. Візит триватиме чотири дні. Китайський глава Сі Цзіньпін зустрів Путіна, як завжди, червоною доріжкою, музичним супроводом та, звісно, таким палким рукостисканням. Дружина глави ка ен ер Пень Ліюань також особисто привітала диктатора Росії. Китайські державні ЗМІ наголошують, що нинішні відносини між Москвою та Пекіном перебувають на історично високому рівні. Ну а з приводу того, хто ще зустрівся у Китаї, так це президент Азербайджану Ільхам Алієв, прем'єр Вірменії Нікол Пашинян зустрілися в Китаї на полях саміту ШОС. Нагадаємо вам, що на початку серпня, буквально ось нещодавно, вони підписали тристоронню мирну угоду за посередництва Дональда Трампа. Обидві країни зобов'язалися припинити бойові дії та поважати територіальну цілісність одна одної. Це був такий певний історичний момент, і на цьому акцентував як і Трамп, так і загалом різні медіа. Але зустрілися, як ми бачимо, в Китаї. І нагадаю, що зустрілися вони в китайському Тяньцзіні на полях саміту Шанхайської організації співробітництва. І це перша їхня така зустріч після підписання оцієї тристоронньої мирної угоди за посередництва Дональда Трампа. Повідомляється, що зустріч відбулася в форматі закритих переговорів і була присвячена подальшій реалізації умов підписаної угоди. Згідно із підписаним документом, країни домовилися про припинення бойових дій і взаємне визнання територіальної цілісності. Також сторони погодилися співпрацювати в питаннях розмінування та відновлення інфраструктури. США отримали право контролю за реалізацію транспортного проєкту. Планується, що маршрут функціонуватиме за вірменським законодавством, а для управління буде створено спеціальний міжнародний Консорціум. Ердоган же привітав позитивні зрушення у вірмено-азербайджанських відносинах, підкресливши, що Туреччина підтримує прагнення до миру та економічного розвитку Південного Кавказу. Він додав, що в Анкарі розглядають конкретні кроки, які мають зміцнити двосторонню співпрацю між Туреччиною та Вірменією. Так от, президент Азербайджану Ільхам Алієв вперше прокоментував включно російські атаки на об'єкти азербайджанської компанії «Сокар». Нещодавно це відбувалося, нагадаю, ті атаки, які були на території нашої держави. І його заява пролунала після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше також інформували, нагадаю, до речі, коли це саме трапилося, дев'ятого серпня стало відомо те, що Азербайджан та Вірменія підписали мирну угоду у Сполучених Штатах Америки.
Ну а тим часом і Китай показав різницю між Азербайджаном і Росією, адже Алієв – дорогий друг, а от Путін – зайвий гість. Про що йдеться, також детальніше з вами розглянемо це питання, адже зустріч у Китаї правителя Р Ф Володимира Путіна відрізнялася від того, як там прийняли Алієва та Ердогана. На це звернув увагу азербайджанський новинний проєкт і так лідерів Азербайджану і Туреччини, що як і Путін прибули на саміт ШОС, китайська сторона приймала з усіма атрибутами шанобливого офіційного прийому. Натомість, коли Путін спустився зі свого літака, з ним лише привіталися і відразу повели до автомобільного кортежу. Квітів з аеропорту йому, як подружжя Алієвих, тим більше не дарували. І далі зацитую, що наголошують журналісти. Зустріч Путіна в Китаї виглядала зовсім інакше. Там не було ані особливого тепла, ані почесної варти, ані слів про дорогого друга. Візит російського лідера виглядав формальністю, без жодних реальних акцентів. Якщо Алієва та Ердогана зустрічали як шановних стратегічних партнерів, то Путіна прийняли скоріше як обтяжливого гостя, якого краще скоріше проводити. Візуальний контраст був настільки очевидним, що коментарі тут зайві. Пошана та пошана, Баку та Анкарі, байдужість і холодна формальність Москві, наголошують азербайджанські журналісти. Ну і знову ж таки, дійсно, Сі Цзіньпін говорив, що Алієв є йому дорогий друг, щодо стратегічного партнерства, перепрошую, на протязі тридцяти років зазначав. Ну а от щодо Путіна, ми самі бачили, як його приймали. Ба більше, Сі Цзіньпін і Путін на саміті ШОС озвучили своє бачення так званого нового світового порядку, ну і на це звернули увагу Reuters. Про що йдеться? Голова Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Володимир Путін на полях саміту ШОС у Китаї обмінялися баченням нового світового порядку. Про це дописує Reuters. Далі буду цитувати. Володимир Путін продемонстрував підтримку амбіцій Сі зі створення нового світового порядку в галузі безпеки та економіки, який являє собою виклик для Сполучених Штатів Америки, зазначає агентство. У своїй вступній промові перед більш ніж двадцятьма світовими лідерами Сі Цзіньпін заявив, що організація формує новий тип міжнародних відносин, заснований на рівноправній багатополярності, а також економічній глобалізації. Він також закликав сприяти побудові більш справедливої та рівноправної системи Глобального управління і вказав на необхідність скористатися перевагами мегамасштабного ринку для підвищення рівня сприйняття торгівлі та інвестицій. Сі Цзіньпін закликав членів ШОС активізувати співробітництво в енергетиці, інфраструктурі, науці та технології, а також у сфері штучного інтелекту. Лідер Китаю також закликав виступати проти менталітету холодної війни та блокової конфронтації і підтримати багатосторонні торговельні системи. Це, як зазначає видання, був чіткий натяк на тарифну війну президента США Дональда Трампа. Ну і крім того, Пекін пообіцяв членам ШОС безоплатну допомогу в розмірі двох мільярдів юанів. Ну і додатково кредити на суму десять мільярдів через банківський консорціум організації. Ну і своєю чергою російський диктатор назвав ШОС локомотивом утвердження справжньої багатосторонності та заявив, що організація робить внесок у зміцнення атмосфери співробітництва та довіри на континенті, тим самим закладаючи передумови для формування знову ж таки в Євразії нової системи стабільності, безпеки та мирного розвитку. Путін додав, що нова система безпеки, на відміну від євроцентричних, євроатлантичних моделей, справді буде враховувати інтереси широкого кола країн, буде справді збалансованою і не дасть змоги одній країні забезпечувати свою безпеку за рахунок інших. Так от, прем'єр-міністр Індії Моді та інші лідери країн Центральної Азії, Близького Сходу, Південного та Південно-Східної Азії взяли участь у церемонії відкриття, що є проявом солідарності країн глобального півдня, зазначає Reuters.